Привіт, друзі! Рада вас вітати і рада сказати, що <laughs> це надзвичайна новина, бо той курс, який я взагалі не збиралася е, організовувати знову, бо у мене зараз йде група е, по вивченню розстановок, зцілення роду через розстановки. Е, Зараз просто ну, багато людей, які звертаються, які хочуть знову. Да? Ну, на той курс я вже не можу їх взяти, бо пройшло вже два модулі, люди вже ну, повноцінно, дуже класно відпрацювали. Тому ну, така справа, що виходиться з восьмого лютого, коротше, буде ще один набір. Але це точно останній набір на ці півроку чи, на, мабуть, на рік, бо мені було потрібна ну, якась перерва, да, бо це такий інтенсивчик для мене. До речі, що там буде і про що взагалі цей курс, я безліч отримала від вас питань, як, які там буде регламенти, що там будемо робити, яка взагалі програма всього курсу. От все це я вам розповім в середу. В середу о дев'ятнадцятій нуль нуль за українським часом приходьте, будь ласка, на вебінар. Я посилання в цьому ж чаті вам дам. Дивіться, посилання на наш чат під цим відео, хто дивиться на YouTube це відео. І я вам розкажу взагалі все, що там буде, про що ми будемо навчатися, які будуть у вас результати, які у вас потім будуть е, можливості. Бо цей курс – це немов би така, знаєте, платформа, база, на яку можна потім нанизувати будь-що. Розстановки в бізнесі, вселенська терапія, там структурні розстановки, там, ну, взагалі будь-які, будь-які. Бо без цієї бази це все неможливо. Тому я раджу кожному прийти послухати в середу, кого це цікавить. Ну, взагалі не завжди обов'язково бути розстановником, да, після цих навчань. Саме найголовніше, що люди отримають, вони отримують інструмент е, наведення порядку в своїй родовій системі, е, в своїй підсвідомості. І я вам просто вас запевняю, що жодна людина, яка пройшла такий курс, е, не вийшла від, звідтіля з гарними змінами. Жодна. Тобто це гарантія того, що ви, якщо будете працювати, якщо ви будете з групою виконувати ці всі практики, у вас покращаться і стосунки, у вас будуть ну, гарні там зміни в плані вашого, там, не знаю, кар'єри, там, ваших там грошей, будь-чого. Бо розстановки вирішують будь-які питання. Нема жодного питання, якого я не знаю, що б могла вирішити розстановка. Тому до середи чекаю вас о дев'ятнадцятій нуль нуль. До речі, зустрінемося. І відповім на всі ваші запитання і розкажу докладніше про цей дивовижний курс. Дякую, друже. Всім до побачення.